У продажу від одного власника дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Шкода Octavia Tour, ліфтбек в сірому кольорі, мета, сірий металік. Так, ціна в нас шість тисяч двісті. Отакий ось уже старий техпаспорт, це копія. Вся повністю сервісна історія на автомобіль є. один і шість ем пі ай, дев'яносто дві тисячі оригінального пробігу. Номер, телеф-, номер продавця, ось кому буде цікаво, нажимайте на паузу, телефонуйте. Лобове в нас без тріщин, без сколів. Всі чотири оригінальні легкосплавні диска на зимовій резині. Зараз підемо по колу, вам покажу більш детальніше автомобіль. Так, пройдемося по нюансам, де завжди бувають у нас. Тут все, дивіться, аж до самого низу. Геть все в гарному стані. Абсолютно. Дивіться, ні м'ятінок, нічого, все рівнесеньке. Зразу салон з цієї сторони покажу вам. Дивіться, стан сидінь, бомба взагалі, ні ручка не протерта, ні ось о кермо, дивіться. Це ж резинове кермо оригінальне. Так, тут у нас, дивіться, все повністю рівнесенько. Це у нас ліфтбек, полочка ось присутня. Так, дивіться, ліва сторона повністю вся рівна. Так, дивимось. Тут, як зазвичай буває, на ляді. Все ціленьке, даже ще до якоїсь степені значок сохранився. Тут подертого немає від кульків, сумок і так далі. Права сторона, дивіться, вся рівненька. Тут у нас також рівнесенько все. І тут отако аж до тудова повністю в гарному збереженому стані. Ось. Так, дивіться у нас салон, наче ніхто тут і не сидів. Чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, механіка. Ось такий салон. Так що кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. Так, у продажу свіжопригнана з Німеччини Volkswagen Golf п'ятого покоління, автомобіль дві тисячі восьмого року з двигуном один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів, комплектація United. Так, у нас, дивіться, така ось всередині чорні фари. Е, так, у нас омивачі передніх фар, противотуманні фари. Всі чотири однакові легкосплавні диски.
Так, автомобіль дві тисячі восьмого року, двісті двадцять пробіг. Кого цікава інформація, нажимаєте на паузу та читаєте. Так, ціна шість шістсот, номер продавця, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, датчик світла, дивіться на скло. Висічки тут немає, тріщин сколів по лобовому немає. Щас собі йду вам по колу покажу. Гарна зимова резина, рижиків тут також і під ручками все в гарному стані. Заводське тонування автомобіля, все зелененьке вам віддає. Тут також під бампером нема і тут рижиків немає. Все, вся ліва сторона, дивіться, абсолютно без м'ятинок. Задні парктроніки. Права сторона також повністю вся рівна. Тут навколо значка також рижиків немає. Тут ось, дивіться, тако все абсолютно в гарному стані. Так, у нас тканиневий салон, чотири електросклопідіймача, механіка п'ятиступка, двохзонний клімат, Android магнітола, підігрів передніх сидінь, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підігрів, підлокітник, шкіряне мультикермо, бортовий комп'ютер, круїз-контроль, Android магнітола. Тож, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вас надасть вам більш детальну інформацію по автомобілю. У продажу свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus з двигуном один і шість M P I. один і шість M P I, це чорний металік такий. чотири легкосплавних диска, гарна зимова резина. Ось, дивіться. Ні рижиків, ні вздуті по автомобілю взагалі немає. Так, дві тисячі восьмого року, один і шість M P I, вісім клапанів, пробіг сто дев'яносто тисяч, ціна шість сімсот. Також є обмін на ваш автомобіль, а також кредит. Кому цікаво, нажимайте на паузу і телефонуйте до продавця. Датчик дощу, датчик світла, лобове без тріщин, без сколів. Галогенні фари, омивачі передніх фар, противотуманні фари. Покажу, ні рижиків, ні вздуті. Тут по автомобілі нема, під ручками все в гарному стані, ні вздуті, нічого. Так, ззаді у нас присутній фаркоп, задні парктроніки, ліва сторона, ось дивіться, отака ось.
Права сторона отака ось у нас. Потолочок цілесенький, не провисший, чистенький. чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, круїз, контроль, чотири електросклопідіймача, підлокітник, механіка п'ятиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, Bluetooth, є віль-, функція вільні руки. Підключаєте телефон і можете говорити через динаміки. Кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця, він вам відповість на всі ваші запитання. У продажу свіжопригнаний Volkswagen Golf шостого покоління. Чорний колір, хетчбек. Так, дивіться, у нас дві тисячі десятого року, один і чотири бензин, сто шістдесят кінських сил, не битий, не фарбований, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Кому цікаво, нажимайте на паузу, читайте. Ціна сім п'ятсот, номер продавця, ось кому буде цікаво. Так. У нас галогенні фари, противотуманні фари. На гарних легкосплавних дисках. Рижиків здуті по порогам взагалі немає, під ручками теж заводське тонування. Дивіться, у нас хетчбекові, задні е, парктроніки. Двигун у нас один і чотири Т С I на сто шістдесят кінських сил. Дивіться, вихлопна труба чистенька, без масляного нагара, без, абсолютно без нічого. Заводське тонування, задні парктроніки. Так, салончик такий ось гарний, чистесенький. Тож такий ось, дивіться, механіка шестиступка, підлокітник, двохзонний клімат, шкіряне кермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал з підігрівом. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця. У продажу свіжопригнана з Голландії. В оригінальному окрасі, оригінальний пробіг, один і шість бензин, К чотири М на шістнадцять клапанів, на сто десять кінських сил, з механічною коробкою передач шестиступочкою. Renault Scenic третього покоління на гарній комплектації, це коротенький на Scenic, з зимовою резиною, гарні легкосплавні диски. Автомобіль йде з газом, пропаном. Так, десятий рік, один і шість газ бензин, оригінальний пробіг по Renault, продавець дивився, двісті тридцять сім оригінального пробігу, сім дев'ятсот, номер продавця, якщо кому цікаво, телефонуйте по номеру. Датчик дощу, датчик світла. Все скло по колу оригінал. Ось можна ж подивитися, що у нас тут нульовочка, ось бачите, стоїть нуль. Автомобіль десятого року. Так, у нас галогенні фари, е, противотуманні фари, зимова резина, безключовий доступ, складування зеркал, заводське тонування, шторка ззаді присутня.
Автомобіль в рідному окрасі. Фаркопчик присутній, полочка присутня. Так, ну що, я вам так сильно так і в салоні і не покажу, тому що вже вона замерзла. Чи покажу? Ні. Ні, не покажу я вам. Ні. Отакий ось автомобіль. Так що, кого цікавить, з оригінальним пробігом, оригінальному окрасі, телефонуйте по номеру. У продажу на ринку Volkswagen Golf Plus дві тисячі десятого року з бензиновим двигуном один і чотири M P I на шістнадцять клапанів. Автомобіль свіжопригнаний. Так, дивіться, у нас тут з оригінальним пробігом двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів, десятий рік, не битий, не фарбований. Ціна сім тисяч вісімсот, номер продавця, якщо кому буде цікаво, є вся сервісна історія. Також останнє проходження ТЮФ дає підтвердження пробігу на релінгах. Так, ось повністю вся яка комплектація, нажимайте на паузу і читайте. Так, скло без тріщин, без сколів, абсолютно в гарному стані. Галогенні фари, омивачі передніх фар, передні парктроніки. Гарна зимова резина. На всіх чотирьох колесах однакова і всі чотири однакові легкосплавні диски. Так. Тут все рівнесенько, гарнесенько, ні рижиків, ні вздуті по автомобілю немає. Заводське тонування, начебто, не знаю, треба дивитися. Задні парктроніки. Ні вздуті, ні на значком нема. Повністю цілий автомобіль. Так. Права сторона. Дивіться, все у нас така. Зараз, може, покажу салон. Да, продавці трошки печечку включали, то. Так, дивіться, у нас двохзонний клімат. Так, механіка у нас п'ятиступка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, шкіряне, муль... шкіряне кермо, ні, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так, бортовий комп'ютер, підлокітник, тканиновий такий салон. Так що, кого, можливо, зацікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавців. У продажу на ринку свіжопригнана з Німеччини автомобіль приїхав своїм ходом. Шкода Octavia А п'ять, бензиновий двигун один і шість M P I. M P I, автомобіль дві тисячі шостого року, двісті двадцять шість тисяч пробігу, ціна п'ять тисяч дев'ятсот, номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. один і шість, так, датчик дощу, галогенні фари, противотуманні фари.
Всі чотири однакові зимові резини. Так, подивимося, що у нас тут є. Е, так, круїза нема. У нас таке рези... резинове кермо, дивіться, ось в якому стані. Підлокітник. Тут у нас все гарно. Під ручками також. Плівочка присутня, то вона грязна. Тут також і між бампером і крилом заднім рижиків вздуті немає. Так. Ліва сторона ось у нас ось така. Ззаді у нас знаходяться парктроніки. Автомобіль універсал, такого золотистого гарного кольору. Так. Тут у нас також все прекрасно. Пленочка грязна, під ручками все ціленьке. Тут також і ось тут також. Так, показую вам. Показую вам салон. Так, кондиціонер, підлокітник, механіка п'ятиступка, бортовий комп'ютер, два передні склопідіймача, регулювання зеркал і резиновий кермо резинове. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.